Ой, нам, як сказали, ми не вірили. Ми пішли в магазин, в центр. А там кажуть, уже в Давидім Броді. Хто? Росія йде до нас.
Почалася війна, я навіть і не чула про те, а якось вранці проснулася, і мені подзвонили з Херсону діти мої і сказали, що мама, оголосили війну.
Прибігли додому, коли на утро вже вони тут, у нас.
О 4-й годині ранку ми почули, що у нас по вулиці їде важка техніка. І коли я подивилася в вікно, вже проснулась, почула, то це було 3 БТРи, і на них сиділи орки. Це був перший той випадок, коли ми зрозуміли, що в наше село вже зайшли орки.
Приходять утром із цим, з гранатометом один стоїть, 6 чоловік у двір. Той коло фіртки стоїть із гранатометом, а ті заходять з автоматами в двір сюди. Давайте ваші паспорта. На що вони вам, наші паспорта? Давайте. А як не даси, як тіло труситься. На провал йшли. Давай. Не даси, уб'ють.
Після цієї Росгвардії заїхали буряти і чеченці. Ті теж ходили чоловіка по 4, ну ті вже не питали у нас паспортів, вони вже просто ходили по дворі, шукали, щось вони шукали, питали, де зброя, де транспорт, опять же, скільки людей проживає в домі.
Прийшли додому, ночі не можна було спати. Фонариками світять у вікна кругом, освіщали. Оце тут прийдуть, у вікно світять, вулицею сюди і ходять. Ну, той. Ночували в погрібі. Починають із 6, з 5 часов бахкать до 10, до пів одинадцятої. Біжимо бігом розпалювати плитку, ту варити, вже, що ж собі їсти. І бігом спішимо, бо обратно в 12 починається обратно.
Коли були обстріли, спочатку прислухалася, намагалася очима <laughs> відшукати, куди падає. А потім уже просто ховалися, тому що наскільки вони були часті, що ти не розумів, де воно зараз прилетить.
І ти просто шукав якогось захисту, десь ховався, десь притискався. Ну, в погріб ховалася. Я майже не жила в домі, бо днем там по господарству, по городу, по дворі, а ніч проходила в погрібі. Вся ніч. І коли виходиш раненько з погріба вже, тому що треба вправлятися, і казала, дивлюсь на свій дім, кажу, ти молодець, ти вистояв.
Упало прямо в вулик, побило 13 вуликів. У вулику стояли, ми заховали і коньяк, і цей, і побило, розтрощило все чисто. А вулики валялися по всьому. Воно ще. І на дорозі, і аж у сусідів у городі. Я собирала та топила, бо не було з чим, так я собирала, бо воно ж розбило геть усе.
Буквально хвилин через 10 після того, як впала, мабуть, тут міна, зразу прибігли сюди орки і стали шукати. Мабуть, ну, якби хотіли знищити, щоб не було якихось наслідків, доказів того, що це був їхній якийсь снаряд. Ну, вони шукали тут. Але ж коли, розумієте, коли тут стався прильот, тут був жилий будинок, там стояла машина, там були речі людей. Ну, жилий будинок був. Все це винесли, нічого не залишилося.
Ось була плита у нас, оце дві ті розгорнули. Була тут плита, я тут готувала, це в мене було за стіл, а воно все шарахнуло, двері були відкриті. Воно, бачите, що там. Воно це як шарахнуло, як воно, ну, мабуть, не моя смерть була. А потім приїхала комісія, почали провіряти. Отож провірили все кругом, спитали, як ви тут. Ну, оце ж так. Вилізли на горіще, подивилися кругом, кажуть, да, вам треба ремонт.
Весною вже почули, що є така програма «Пліч-опліч». Ми подали заявку. Ну, ми не сподівалися, буде, буде. Ми так і розуміли, що у людей є, може, де і гірше. Ось. Коли, дякуючи Богу, і цій програмі нам підписали документи і відновили нам дах, ми дуже вдячні. Ми навіть написали листа з подякою цим хлопцям, які нам відновлювали будинок, і на голову нашої військової адміністрації.
Їм дуже велике спасибо, вони бідненькі лазять ножками тими своїми по криші. Я так переживаю, кажу, ну не дай Бог, зірветься, впаде, ну що ж буде. Спасибо їм дуже велике, здоров'я хай їм Господь дає, їхнім сім'ям, всім і діткам.
Щоб були в мирі, щоб не бачили такого, як ми.
Ми дуже вдячні, ще раз повторюсь, ми дуже-дуже вдячні. Не змогли б ми самі відновити.